Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. А в нас ось такий красень Audi Q3 Prestige у комплектації S-Line 19-го року випуску, 2019-го, оснащено турбобензиновим двигуном об'ємом 2 літри. Працює в парі з автоматичною коробкою передач, має повний привід, система Quattro, гарна літня гума на оригінальних дисках 19 розміру, камера кругового огляду 360, кругові парктроники, рейлінги на даху, матричне світло, камера попереду, камера позаду, адаптивний круїз, попередження про зіткнення, контроль сліпих зон. Є в нас безключовий доступ по колу автомобіля, панорамний дах, стеля чорного кольору, пороги в нас закриваються дверями, питань нема. Повний електросклопакет, акустична система Bang Olufsen, шкіряний салон, Балкон РС, є в нас кріплення Isofix, окремі дефлектори на обдув, є дві розетки звичайні, а точніше В12 одна і можливість підзаряджати ваші мобільні пристрої. Є в нас задній центральний підлокітник, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, автоскладання, підігрів дзеркал, відкриття багажника салону, відкриття багажника без допомоги рук, є підтримка колін, є в нас елементи алькантари на сидіннях присутні, ось така гравіровочка, все є, механічне регулювання керма, 58 тисяч кілометрів рідного пробігу, запуск двигуна кнопкою. В нас є вибір режиму руху, в нас є система старт-стоп, автомат з функцією Tiptronic, є можливість вмикати та вимикати парктроніки, допомога при керуванні або автопарковка. В нас є допомога при спуску, в нас є бездротовий зарядний пристрій, ось електронні стояночні гальма, ось такий великий 9-дюймовий сенсорний монітор. Тут можна для себе обирати будь-якого асистента для подорожі, клімат, Apple CarPlay, Android Auto, повністю все присутнє, дві цифрові приборні панелі, ніяких нарікань нема по автомобілю. Автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ми можемо обміняти з вами автомобілями, розглядаємо доплату як в одну, так і в іншу сторону. Все це ви можете з задоволення придбати в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Нагадуємо вам, компанія «AutoFocus». Чекаємо на вас, автомобіль є в наявності.